Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати в дуелі і пробувати тут, саме тут, качати конкретно сильно собі персонажів. І само собою качати вінстрік. Дошли ми до вінстріку вісім разів, але це не головне. Саме головне те, що я знайшов імбу. Просто перл. Іменно тут, в цьому щас режимі, він тут дуже класний. Я подумав, що краще взяти, який взяти гаджет, яку взяти суперсилу. З гаджетом, в принципі, я вибрав то, що потрібно. Ну, в основному беру зараз іменно щит з суперсилою, тому давай його візьмемо. Давай прокачаємо перла до десятої сили і візьмемо на нього демедж. Можна, звісно, ХП швидше відновлюється. Тут це теж дуже важливо, але я би взяв, напевно, демедж. п'ятнадцять відсотків демеджа теж хорошо. І з гіперзарядом, звісно, теж було би непогано, но я його поки заряджу, поки те се, тому поки що зробимо ось так. І погнали пробувати. Погнали прям конкретно жорстко пробувати і далі перемагати. Проти мене ще Шарф першим челом, Бочка і вісім біт. Уже проти таких ми грали. Нікнейм у нього про. Зараз подивимося, що там буде далі. Я думаю, що проблем не буде, але самий сильний з них, скоріш за все, Шарф, тому і самий небезпечний. Тому ми візьмемо гарячі куки гаджетом. І він мене майже пробив. Ну він просто злякався із-за свого демеджа. Ну а в мене ж демедж теж росте, коли хп менше. Опа. Бочка влетіла, прям ульту потратила і сразу відлетіла на базу, так сказати. І погнали. Самий легчайший вісім біт, візьмемо гаджет. Зробимо ось так. І проб'ємо його. Хе-хе-хе. Взагалі ноль проблем. Ноль. Пасики супер нуби, плюс чотирнадцять кубків знову. І у мене вже тридцять три тисячі кубків. Забираємо триста коїнів і можемо шурувати далі. Саме головне, я цих бравлерів теж качаю. Просто я сразу качаю всіх по п'ять кубасів. Ну, мені дає чотирнадцять, но вроді як кожному по п'ять дає. То лі це баг якийсь, то лі що, ну я просто дивився, кожному бравлеру мені дає по п'ять кубків. Вроді як. Можливо, то я десь провтикався. Так, у нас Ель Прімо, Біта і Спайк. Ель Прімо сильний? Ель Прімо сразу мене перекинув гаджетом. Ну, у мене демеджа наскільки багато, що я особо і не парюсь. І ми його виносимо. Максимально легко виносимо. Поїхали далі. Так, у нас Спайкіч. Давай теж гаджет заюзаємо. А, він... Коротше, він уже рішив, що можна постояти, що я його не побачу. І саме остання біта. Біта — це, в принципі, серйозна тема. Давай попробуємо тако прожати. Отако ми її просто з легкістю виносимо. Отако, бем, підриваємо. І все, я просто за одного перла сижу і тащу. Погнали далі. Щас подивимося, який наскільки великий вінстрік нам можна зробити. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт? Без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, Проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Ну, на нас уже, уже конкретно великий вінстрік. Так, отут уже буде серйозно. Спайка, я думаю, ми без гаджета винесемо. Я думаю. І з шарфом, і хот-догом точно треба буде гаджет. Ну так, бо Спайк він не встигає стільки плюх дати просто. На шарфа мені по-любому треба гаджет. Він мене майже пробив і мене просто ульта підсейвила. Обалдеть. І проти мене щас хот-дог. Шарф прям крепко дав. Ну, хот-дога ми просто будемо зонити і все. А хот-дог підійшов! Отако робимо. Хілимося. Нам треба чисто хілка поки що. Оце я зря ульту віддав. Він, походу, поняв, що йому треба робити. Він, походу, поняв, що йому треба чекати. І він мене вбиває! Вбиває! Перший раз перла винесли. Ну я ульту там провтикав. У мене є гіперка на Грея. Я не думаю, чи я Греєм зможу винести хот-дога. Плюс я не до кінця розумію, де він є. Отако. З хот-догом зараз буде тяжко, тяжко буде дуже. Й- Капець, його забайтив просто. <laughs> Хух, виніс, виніс. Це було складно проти хот-дога, прям було супер тяжко. Мені, можливо, треба було почекати, поки на ньому висить ульта, коли я грав за перла. От відійти трохи, в нього ульта спаде і добить його, можливо, так. Так, проти нас, кстати, нові герої. Сфінкс, потім оцей челікс на скейті. Вони дуже сильні. І Дженет. Дженет може літати. Давай попроти, проти Сфінкса попробуємо так. Сфінкс, звісно, хороший чисто своїм радіусом. Так, у мене щит якийсь появився, це, звісно, хорошо. Ну, у Сфінкса є своя проблема, це те, що він а, мало має хп. Ну, він мене чуть не вбив. Так. Живем. Сфінкс сильний. Сфінкс сильний, дуже-дуже. Надо його винести. Все, виносимо. Хорошо. Перший є. Цим він челіксом не попадає по мені. Обалдеть, диви, він мене. Ти поняв, да? Так, він мене зоне жорстко. Надо хілитись. У нього десять тисяч хп, а у мене ні. І він з лучшої позиції стоїть.
Ну ми його попробуємо переграти ультою, але в нього теж є ульта і гаджет на сону, чувака, і я його ледве добиваю. Ні, Перл хорош все одно. Перл хорош дуже сильно, але тут уже видно, що чуваки нажимають кнопки. Но ця подружка мені нічого просто не зробить. Просто нічого не зробить. Фух, дванадцять вінстріку. Я навіть не знаю, де в мене, ну, який в мене рекорд. сорок два рейтинга плюсом. Дуже непогано. Сипе насправді. І вінрейт самий більший у мене двадцять дев'ять на котові. <laughs> На коту я розносив, дай Боже. Погнали. Пробувати качати Перла. Перл просто імба крепка в дуелях. Так, проти нас Леон, кстати, і Еш. Ну, Еша, я думаю, що ми швидко розвалимо. Еш, звісно, теж пацик солідний. Попробуємо його легенько підпалити. Ну, я просто на дистанції. На дистанції його просто виносю. Це не проблема. Менді проблемою не буде абсолютно, я думаю. Я думаю, так. А от з Леоном, можливо, будуть проблеми. Так, ну да, з Менді проблем нема. Вона тут прям не сильно хороша. Так само, як Грей. Грей тут теж не сильно хороший, просто я його вибрав чисто для того, щоб підкачати. А от з Леоном можуть бути проблеми. Но проблем, як оказалось, не виявилось. <laughs> І ми далі просто шуруємо з цим вінстріком, конкретно серйозним, тільки вперед. Ну насправді я ще дуже на маленьких кубках тусуюся. Із-за того, що перемог багато, а кубків то на Перла дає небагато, а Перл... У нього теж є Перл. Так, Енджело, по ідеї, не проблема. Енджело, по ідеї, взагалі не проблема. Отако просто з одної плюхи. Є проблема Ембер, можливо. І Перл, понятне діло, там уже хто кого. Угу. Ну, вона спалилась відразу, і я її, слава Богу, якось добив. А от з Перлом може бути біда. Давай попробуємо. Я проти Перла все-таки тут не грав. Хто кращий Перл? А, ну у мене Х П більше. Плюс у мене гаджет є. Отходе. Знає, що я можу нажати гаджет. І ну я його все одно вбиваю. Точніше, не гаджет, а суперсилу. Оце тема. Оце просто хорошо. Ми даже Перла винесли. Ну, він у ніби просто не такий докачаний. Коротше, Перл — це нова імба. Але проти База, який мене застане. Типа він спеціально База взяв не першим, він взяв кольта, щоб набити ульту. Якщо він кольтом наб'є ульту. А він кольта взяв тільки для того, щоб набити ульту. Ой-ой-ой. десять, все, хорошо. Бо я думав, в нього вже десять хп лишиться. І він потратив ульту, в База ульти нема. Но Баз е, мене узнає точно, він мене побачить.
Отако просто зловив його ультой своєю. Ха-ха-ха. Обалдеть. Ну і Миплі, я думаю, не буде взагалі ніякої проблеми, чесно кажучи. Ну і що це було, пацан? Я тебе ще чуть-чуть підпалю. Ти чуть погориш. Тут я тебе чуть-чуть дожму. І доб'ю, бо перезарядка в тебе длинна. Хорошо, хорошо просто, як же хорошо. Як же хорошо грається цей персонаж, я тобі так скажу. Це взагалі просто капець. Так, біта. Ну, Нані, кстати, теж серйозно буде. Демеджа то багато. Ну, біту я просто даю плюху. Підпалюю, дуже дамажу. Це хорошо, що вона додумалась сховатися, бо так би їй була габела. Так, прожму гаджет. Давай, я тебе тут пожду, ти сама прийдеш. Ну, і вона прийшла все-таки. Да, і Нані, якщо чесно, проблемою теж не виявилося, і осталася Джекі. Отаку попробую. Блін, гаджет, правда, провтикав. А вона тут! Вона тут як тут, прикинь! Фух, ледве-ледве виніс. Провтикав, провтикав, але все-таки виграв. І ще одна просто перемога. Скільки раз я вже переміг. Плюс ще п'ятдесят шість кубків. У мене вже тридцять три сто. шістнадцять вінстріку. На перлі. На перлі, Карл. Фух, мені цей герой подобається все більше і більше. Так сказати, нубіків розносимо, правильно? Правильно. Погнали. Біа взагалі не проблема. Можна навіть гаджет не використовувати. А вона ще й пішла просто в кущі. Чого вона сюди пішла? Що вона тут забула? Чорт його пойми. Ладно, погнали далі. У Газа уже Х П трошки більше, тому ми можемо все-таки прожати гаджет. Ну, Газ першим промахнувся, а далі вже получив плюхи. <laughs> І Мейсі, Мейсі, подружечка Мейсі, як з тобою діла? Опа. Отут ти вже була попала. Тут уже все в тебе хорошо було, но... Я вмію мансити, а позиція в тебе єрунди. Тому ми тебе виносимо. Капець, так легко вигравати, просто на одному перлі граю. Просто на одному перлі бігаю. Но ще можна сказати, що просто у пациків маловато кубків. Тут, в цьому режимі, тому ми і так хорошо і граємо. Но ми можемо попробувати далі. Так, у Гріфа Х П багато. Кстати, Макакіч буде сильний. Отако попробуємо Гріфа вальнути сразу, бо він підставився. А що будемо робити з Макакічем, я не знаю. Він зможе дефатись від плюх моїх. Дуже сильно причому. А він і сразу побіг, чорт пойми куди.
Ой-ой-ой. Ну я, чесно кажучи, не сильно знаю, що з ним робити. Але ганяти ми обізяну будемо сильно. Отако, наприклад. Ну йому все одно до мене доведеться прийти. Він даже ульту задоджив мою, прикинь. А, ось в чому його був секрет. Ну, ну, даже так, я його просто перебив. Ну, кстати, проти Макакіча реально складно. Реально складно. А містер Пі вообще не проблема, тому. Хоча, кстати, я думав, що він не проблема, а насправді диви. Ну, він сильно плюхи витрачає свої. Сильно витрачає, і тут він уже помиляється конкретно. Фух, нормально, нормально. Ще одна перемога, ще двадцять вісім кубків. У мене на перлі уже чотириста один. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки було в самому началі. Ну, зараз уже тако непогано. Пам'ятаю, що в цей було сто дев'яносто два, а то й менше. Цього було теж щось там небагато. В перла було триста з гаком. Та й диви, вже чотириста на ньому. Поїхали. А сразу тако трьох героїв качати. Береш у пачку героя, який абсолютний нуб в ШД. Береш його сюди і конкретно качаєш. Ось чувак, диви, яких трьох сильних героїв прям качає. Ну, що Брок дуже сильний герой, що Шарф дуже сильний. Ну, ми його трошки обманюємо і обходимо. І виносимо. Брок, звісно, дуже сильний, але, напевно, не в кущах. В кущах він насправді слабачок. А от Шарф буде сильний. Но Шарф чомусь вирішив там постояти. Не знаю, що, пождем його. У мене вже щит зарядився, у мене щас... Е... Я вже гарячий такий. У мене щас демеджа буде дуже багато. Тому ми Шарфа просто почекаємо. Що ж нам його чекати, правильно? Він просто може ждав, щоб ульту зарядити, но він просто з тички помирає із-за того, що я зарядився. І чим довша гра, і чим швидше я заряджаюсь, тим у мене все набагато круче стає. Мене якийсь кольт може зонити конкретно жорстко, там я не спорю. Вблизі він мені нічого не зробить. Він мені п'ятсот демеджа з плюхи наніс із-за щита. Так, а тепер мій хід, пацан. Тепер я стрілять буду. Ти стріляв, тепер я буду. І виносити тебе буду сильно. Дуже. І ще одна перемога. Капець просто. Щас двадцять вінстріку назбираємо, прикинь. <laughs> Жесть. Так, Ембер проти мене. Ембер солідна. Отіс і Гавс. Та це якась слаба комбінація, капець. Чесно кажучи. Ну прям вообще слабо. Давай Ембер щас винесем тільки. Він, можливо, за рахунок Ембер хотів е, розносити. Ну я вже й нагрівся. Моя пасівка нагрілася, я його просто розніс, ще плюс під гаджетом був. Тому тактика у нього, якщо чесно, не дуже хороша.
Так, у Отіса теж демеджа багатенько. Опа, він ще й прочитав, що я там буду, но я його, звісно, переграв. І далі у нас Гавс. На Гавса можна і гаджет уже нажати. Дуже хорошо. Так, Гавса я бачив. Ну все, пацан, давай. А, він даже догорів. <laughs> Він даже догорів. Ну, двадцять вінстріку. двадцять вінстріку. Просто то, що і хотілося би доказати. Просто реально розносимо. Реально хорошо розносимо. Да, звісно, тут кубків ще не так багато, але мені ж рахує по самому сильному, так що вже трошечки то й більше. Тому дуже даже непогано. <laughs> На цьому, напевно, будемо завершувати, любі друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. І всім пока-пока.